Чи не зіпсує цього моменту випадіння волосся? Ні, якщо у вас міцне волосся і здорова шкіра голови. Новий Head and Shoulders проти випадіння волосся з вітаміном Е. Живить шкіру голови та волосся, допомагає зменшити його випадіння до дев'яноста п'яти відсотків і видаляє лупу. Head and Shoulders проти випадіння волосся. сто відсотків без лупи. До дев'яноста п'яти відсотків менше випадіння волосся.
Природна свіжість і тільки добірні зерна дарують незабутні моменти кавової насолоди Чібо Ексклюзив. Відкрийте для себе нові яскраві відчуття Південної Америки разом з Чібо Ексклюзив Origins.
Що таке ексклюзивний чай? Це яскравий, вишуканий смак та аромат. Це великі, відбірні листочки. Це чай, ретельно зібраний на плантаціях та вміщений у нові прозорі пакетики-пірамідки. Цінителі чаю не погодяться на менше. Ексклюзивна колекція Ліптон. Розкішні відчуття.
Мої рідні.
Бабуся приїхала!
Ось вам мій домашній сир. Ой.
Наш Мурчик.
Ух ти. Ах ти шкодник. Що ж ми бабусі скажемо?
У творожній традиції «Президент» відтворено свіжість і справжній смак домашнього сиру.
Ну, як вам мій сир?
Смакота. Шкода, Мурчику не дісталось.
Творожна традиція «Президент». Справжній домашній смак. Тепер для кожного свій.